Розбірка острівної витяжки Falmec MARILYN. Мініатюрна фабрика чистого повітря, саме так виробник називає острівну витяжку Falmec MARILYN, яка оснащена системою E.ion System, що відтворює дію атмосферних іонів на кухні. Система E.ion не тільки усуває неприємні запахи, а також нейтралізує таких забрудників, як бактерії, віруси, кліщі, пилок, спори, пил, сигаретний дим та вихлопні гази, забезпечуючи здорове середовище на кухні. Всередині витяжки ми бачимо лампи для іонізації, покриті сітковими фільтрами, які знімаються і миються. Сама ж лампа протирається серветкою. Ці фільтра знаходяться за головним інноваційним комбінованим фільтром Carbon Zeo, що має в своєму складі активне вугілля та цеоліт – матеріал з високою здатністю поглинати органічні сполуки і водяну пару. Ми рекомендуємо регенерувати фільтр кожні вісімнадцять місяців, поставивши його в духовку при температурі двісті градусів на дві години. Зверніть увагу на унікальні білосніжні керамічні корпуса витяжки ручної роботи, завдяки яким витяжка набуває неповторного дизайну та італійського шарму. За більш детальною інформацією про Falmec звертайтесь в фірмовий магазин Falmec Київ крапка ю а.